Тобі, їбать, десять попробуй нахуй, от тобі танк, піздуй пробуй, лазь, шатайся нахуй, скільки тобі надо. Мене звати Олексій, мій позивний Берсерк, я навідник танкової гармати. Проходжу службу в танковому підрозділі третьої окремої штурмової бригади. І сьогодні я вам розповім про танк Т сімдесят два коротенько, які функції виконую я, командир танка та механік-водій. Давайте я вам покажу, які нам тігри, рекси, не знаю, як вас назвати, нам потрібні в нашому танковому підрозділі. І так, ми знаходимося на місці навідника, тут треба, грубо кажучи, безголовий, тут йому все понятно, що робити. І рукастий, і дуже спостережний. Стріляємо з цього місця, я як навідник розповідаю. Прицел ми дивимося, шукаємо підара і гасимо його. Пач, пач, пач. І так, це місце командира танка. Він дає команди на стрільбу, куди дивитися, дає цілевказівки навіднику, якщо той проїбав, куди треба дивитися, і управляє міхводом. За допомогою буває ногами і буває радійкою. В командира також є свій кулемет, з якого він може вилізти наружу і наїбашить підарів. І він перезаряджає кулемет навідника. Опа! І так, це місце механіка водія, звідки він керує цим сталевим сорокадвохтонним драконом. В нього є два рычага, педаль щеплення, газ і тормоз. Семиступна коробка передач. Братва, в кого є «Жигулі», на «Жигулях» хуй семиступка буде. Перевага механіка водія те, що, по-перше, тобі завжди уступають дорогу і для тебе не писані правила дорожнього руху. І тобі не треба права на нього. Ти похуй сів і поїхав. Бля, я скажу, крутіше самому з танка піздячити, чим грати. Типа, ти там пограв, тебе винесли, а, їбать, заїбався, знову пограв, знову винесли. Де ти заїбав? Пересів на настоящий, на справжній танчик, виносиш ти. Про переваги бути танкістом. Ось моя броня, бронежилет, ось можемо звернути увагу, моя каска. Прилетить по броні, тобі реально похуй. Прилетіло по касці, тобі теж реально похуй. І ще одна перевага, ти не бігаєш, ти їздиш. Блядь, ну це просто срач. Багато хто з моїх знайомих теж казав, типа, ти такий щупленький, ти такий маленький, кудись ти, типа, блядь, ідеш в армію. Ріст і вага, ну, вообще не впливає на твою роботу. І якщо ти дійсно хочеш себе випробувати, спробувати, блядь, керувати танком, командувати людьми чи їбашити з гармати, запрошую до себе в підрозділ, в третю окрему штурмову бригаду. Мій підрозділ називається «Сталеві вовкулаки». Я тебе чекаю, будемо разом гасити підарів. Я тебе навчу.